Ласкаво просимо до Рівненської області, одного з найбільш інвестиційно привабливих регіонів Східної Європи. Область знаходиться на перетині міжнародних автомагістралей та залізничних шляхів. Поблизу міста Рівне розташований діючий міжнародний аеропорт. Таке вигідне географічне розташування дало можливість Рівненщині стати важливим логістичним центром для експорту товарів до Є С. Рівненська область має вражаючі природні ресурси. На даний час розвідано понад шістсот родовищ корисних копалин. Це сприяє активному розвитку на території регіону сфери виробництва будматеріалів та скловиробів. Забезпеченість Рівненської області водними ресурсами вдвічі перевищує середній показник по Україні. Майже сорок шість відсотків території регіону займають сільськогосподарські угіддя. Природні та кліматичні умови сприятливі для вирощування зернових та зернобобових культур, цукрового буряку, картоплі та овочів. Галузь тваринництва становить третину обсягу валової продукції сільського господарства. Наявність власної сировини зумовила потужний розвиток харчової промисловості на території області. Найбільшими є виробництво м'яса, молока та кисломолочних продуктів, борошна, хліба та хлібобулочних виробів. Щороку в північній частині області збирають неймовірні врожаї дикорослих ягід. сорок відсотків території області вкрито лісами. Запас деревини – сто двадцять мільйонів метрів кубічних. Така кількість сировини сприяє розвитку деревообробної та меблевої промисловості, яка є однією з пріоритетних та перспективних для розвитку меблевого кластеру в регіоні.
Ми обрали Рівненську область для запуску деревообробного заводу через достатню кількість деревини, наявний великий промисловий майданчик та достатню інфраструктуру. Важливим інвестиційним фактором є робота в регіоні меблевих виробництв, з якими ми вже тісно співпрацюємо в рамках меблевого кластеру. Необхідність розвитку деревообробної та меблевої галузі розуміє місцева влада, тому сприяє розвитку нових виробництв. Компанія «Кроноспан» інвестує в новий завод більше чотирьохсот мільйонів євро. Монтуємо на нових виробничих лініях найсучасніше обладнання. Дбаємо і про стратегічний розвиток, тому створили перший в регіоні індустріальний парк «Кроноспан Рівне» на території більше вісімдесяти п'яти гектарів.
Економічний потенціал області зумовлений наявністю кваліфікованого та конкурентноздатного людського капіталу, сформованого завдяки високому рівню освітньої сфери. двадцять чотири професійно-технічних заклади регіону щороку готують більше чотирьох тисяч фахівців харчової, лісової, текстильної та машинобудівної промисловості.
Крім того, в регіоні діє унікальна програма підготовки кадрів за запитом. Обласна служба зайнятості безкоштовно підготує будь-яку кількість фахівців відповідно до специфічних вимог та програми інвестора. Щороку тринадцять вищих навчальних закладів Рівненської області випускають більше десяти тисяч молодих спеціалістів актуальних спеціальностей із знанням іноземних мов. Це впливає на швидкий розвиток в регіоні сфери послуг, в першу чергу галузі інформаційних технологій. Місцева влада докладає максимум зусиль для покращення інвестиційного клімату. Місто Рівне, обласний центр регіону, входить до десятки міст Європи з найкращою економічною ефективністю. Тут розміщена сучасна інфраструктура для ведення бізнесу та відпочинку. Рівненщина – комфортний регіон для розвитку вашого бізнесу. Зв'яжіться з нами, і ми допоможемо у реалізації вашого проекту.